Друзі, всім привіт! Мене звати Люба, я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Близнюки на грудень 2023 року. Отже, Близнюки, давайте подивимося, що на вас чекає в грудні місяці. Перше, що хочу сказати, це про планету Меркурій, адже Меркурій 1 грудня змінює знак і переходить в знак Козиріг, а це для вас восьмий сектор гороскопу. Меркурій – це планета, яка відповідає за наше мислення, за спілкування, за підписання документів, за транспорт. І, звичайно, коли Меркурій у вас буде знаходитись в восьмому секторі гороскопу, а це сектор, який відповідає за чужі гроші. Наприклад, ви хотіли взяти кредит, бо це сектор грошей. І зараз, коли там буде Меркурій, це хороший період. Або вам хтось надасть інвестиції в ваш бізнес, і ви підпишете про це документ, що ви отримали такі-то кошти. Тобто для вас, звичайно, коли Меркурій буде знаходитись в восьмому секторі, це дуже хороше становище, тому що це і фінансова допомога, це і підтримка, це, можливо, здійснення ваших мрій, і це хороший час. І що хочу сказати, що Меркурій у вас в восьмому секторі буде знаходитись 2 місяці, адже він ще в цьому секторі буде ретроградний, тому якщо ви планували там отримати інвестиції, відкрити там бізнес своєї мрії і так далі, тому зараз для цього дуже хороший період. Наступне хочу сказати за планету Венера, адже 4 грудня Венера змінює знак і переходить в знак Скорпіон, а це для вас шостий сектор гороскопу. Венера – це планета, яка відповідає за красу, за любов, за гроші. А шостий сектор – це сектор роботи і нашого режиму, і це сектор, який відповідає за здоров'я. І, відповідно, Венера – це планета, яку вважають доброю в астрології. І коли вона буде знаходитись в нашій шостому секторі, це означає, що ви будете себе добре почувати, що, значить, ви, якщо у вас були сумніви стосовно вашої роботи, вашої діяльності і так далі, то не варто переживати, у вас все буде нормально.
Якщо у вас був такий період, що ви там тимчасово не працювали, або там, наприклад, були в декретній відпустці, або просто не працювали, відпочивали і так далі, і думали, чи пощастить вам знайти роботу, то зараз для цього хороший період, і його потрібно використовувати, тому що особисті планети, такі як Венера, Марс, Меркурій, вони рухаються дуже швидко, і таке становище буває, ну, десь раз в році. Тому це хороший час і потрібно його використати. Наступне – це планета Нептун, адже 6 грудня Нептун переходить з ретроградного руху в прямий. Нагадаю, що Нептун знаходиться в знаці Риби, і це для вас 10-й сектор гороскопу. Взагалі, Нептун – це планета духовності, релігії, і ще це планета, яка відповідає за наші мрії, за певні ілюзії. І коли Нептун знаходився в ретроградному русі у вас в 10-му секторі, можливо, у вас були певні, ну, ілюзії, які стосувались вашої роботи і кар'єри. Наприклад, ви думали, що щоб досягнути такої цілі, вам потрібно по бізнес-плану зробити то, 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 але коли ви це робили, ви там не досягали тих своїх цілей. І значить, тобто у вас була якась ілюзія стосовно цього. А зараз, коли Нептун вже буде рухатись в прямому русі, ви будете, ну, ясніше бачити картину і ясніше бачити ситуацію, як вам діяти в своїй роботі і в своїй кар'єрі. Ось, наступне – це новий місяць, адже 12 грудня відбудеться новий місяць, відбудеться він в протилежному від вас знаці, це знак вашої опозиції, знак Стрілець. І, відповідно, це для вас сьомий сектор гороскопу. Новий місяць – це про зміну енергії, і часто новий місяць приносить щось нове в наше життя. А так як сьомий сектор – це сектор, який відповідає за партнерство, сектор шлюбу, сектор наших просто взаємин з оточуючими нас людьми, всіми людьми, які нас оточують. Це, тобто, наші близькі кохані люди, наші партнери по роботі, сусіди, родичі і так далі. Ось, і це може бути так, що, наприклад, у вашій сім'ї з'явиться нова людина по сьомому секторі. Наприклад, ви дізнаєтеся, що ви вагітні, або просто дізнаєтеся, що там, наприклад, в вашого чоловіка дружини, ой, <laughs> вашого чоловіка сестри буде дитина, наприклад, або вам запропонують вийти заміж, або ви приймете рішення женитись зараз по цьому новому місяці. І це, ну, не можу сказати, що це 100% хороший період, бо потім там буде ретроградний Меркурій. Для підписання документів може не дуже хороший період, але для того, щоб зробити пропозицію, це хороший період. От. І тобто це зміни в ваших стосунках. Наступне, це хочу розказати про той самий ретроградний Меркурій, адже починаючи з 13 грудня, десь до 7 чисел січня, Меркурій буде ретроградний 3 тижні, просто не записала собі до конкретно якого числа. Ось, і він буде ретроградний у тому самому у вас восьмому секторі гороскопу. Тобто це все, що стосується чужих грошей, і, можливо, буде так, що якщо ви брали в займ, ви повернете займ, який ви брали, це може бути якийсь кредит. Або, наприклад, якщо ви комусь позичали гроші, вам можуть повернути гроші. Тобто це тема фінансів, чужих грошей, які тягнуться з минулого. Можливо, навіть так як восьмий сектор – це сектор сім'ї чоловіка, можливо, там вашому чоловіку на роботі дадуть якусь виплату, яку давно обіцяли. Тобто це щось в тому плані. Ось. І, ну, звичайно, на ретроградному Меркурії стандартно не бажано здійснювати такі покупки, як нерухомість, автомобілі, підписувати документи і купувати техніку. Ось. Наступне Сонце 22 грудня змінює знак і переходить в знак Козиріг, а це для вас той самий восьмий сектор гороскопу. Взагалі хочу сказати, що восьмий сектор для вас буде дуже сильним в грудні місяці, тому що там і знаходиться і Плутон, і Меркурій весь місяць, і починаючи з 22 грудня на місяць часу там буде знаходитись Сонце. Взагалі Сонце – це наше світило, і воно дає нам сил, енергії. І, тобто, якщо у вас буде дуже потужний цей восьмий сектор, це означає, що ви отримаєте фінансову допомогу, підтримку, або може бути так, що успіх у вашого чоловіка, що ваш чоловік буде добре заробляти в цей час, ну, і йому добре, і вам добре.
Ось наступне – це повний місяць, який відбудеться 27 грудня. Відбудеться він в знаці Рак, і це для вас другий сектор гороскопу. Взагалі, повний місяць – це про завершення чогось, завершення якогось періоду, етапу. І другий сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за гроші, які ми заробляємо самостійно. І це означає, що, значить, наприклад, якщо ви займаєтесь проектною роботою, можливо, той проект, який ви займаєтесь, яким ви займалися, зараз закінчиться, або, наприклад, ви приймете рішення в кінці року змінити роботу, піти з роботи, звільнитися, або, наприклад, змінюються ваші доходи. В розумінні, що ви, наприклад, заробляли там 10 тисяч гривень, но зараз вже все, ви, ну, типу, цю суму ви вже не будете заробляти, і це як теж завершення якогось періоду, етапу для вас. Ось, і наступне – це планета Венера, адже 29 грудня Венера змінює знак і переходить в знак Стрілець, а це для вас сьомий сектор гороскопу. Сьомий сектор теж дуже потужний в грудні місяці, і сьомий сектор – це сектор партнерства. І якщо там буде знаходитись Венера, ви можете, до речі, з кимось познайомитись, якщо ви самотні, у вас нікого немає. Це може бути, можете знайти для себе партнера. Ось наступне – це ви можете познайомитись, ну, просто з друзями, з якоюсь новою компанією, з якою ви будете проводити час. Ви, наприклад, можете піти там займатися йогою або поїхати в якийсь тур за кордон і там з кимось познайомитись, от, і потім спілкуватися з цими людьми. Ось, і тобто Венера буде знаходитись у вас в сьомому секторі. І закінчується місяць тим, що 31 грудня Юпітер, який знаходиться в знаці Телець, виходить з ретроградного руху в прямий. І це для вас 12-й сектор гороскопу. Юпітер – це планета, яка відповідає за закордон, за все міжнародне. І коли Юпітер знаходився у вас в 12-му секторі, а це сектор імміграції, теж за кордону, такого духовного розвитку, психології. І, можливо, якщо ви подавали не документи, там, знаєте, на вид на громадянство або на візу і так далі, І у вас, ну, часто не виходило отримати ці документи, або ви не розуміли для себе, ви там хочете лишатись в цій країні чи не хочете. Ну, тобто були постійні якісь такі сумніви, то зараз Юпітер буде вже рухатись в прямому русі, і все, що стосується там, якщо ви, наприклад, працювали з психологом і не розуміли, підходить мені цей психолог чи не підходить, працювати нам далі чи не працювати, за що я ті гроші плачу, <laughs> то зараз у вас буде більше розуміння себе, розуміння, чого ви хочете, куди вам рухатись, чим вам займатися і так далі. Це все, що стосується і, ну, більше вашої особистості, вашого розвитку. Ось такий місяць грудень чекає на вас, близнюки. Як ви бачите, це місяць дуже насичений на події, і тут для вас є актуальна і тема партнерства, і тема, значить, допомоги, чужих грошей, і тема духовного розвитку, тема кар'єри, тому що там у вас Сатурн і Нептун знаходяться в 10-му секторі. Ось, тому я бажаю вам цікавого місяця, бажаю вам новорічного настрою. І хочу сказати, щоб все, що ви загадаєте, для вас здійснилося. Потім я знімлю відео, коли краще писати цілі на 24 рік. І пишіть в коментарях, як ваш місяць, чи як вам прогнози. От, дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.